15 година. Вихованці табору ліплять вареники з картоплею та співають колядку. Серед інших – 11-річна Ангеліна Токар. Дівчинка приїхала з Куп'янського району Харківської області.
Мене тут навчили співати молитви, колядки і всі такі пісні, ліпити вареники. Ну, я їх вміла ліпити, я вдома їх ліпила. Ми це все робимо разом. Тут у мене багато друзів, і тут всім подобається. Разом це робити веселіше.
Колядки діти вчили впродовж 2 днів, розповіла Арина Тішинінова з Харкова.
Найбільше подобається, що ми вчили українські колядки. Мені це дуже сподобалось, то, що був вертеп вчора.
Співати колядки та святкувати Різдво дітей навчали вихователі та волонтери, розповідає волонтер табору Роман Зеленський.
Ми вчили цю колядку, щоб заспівати її на Різдво, і щоб це залишилось в нашій пам'яті. Тому що діти мають розуміти, в якій країні вони живуть і що треба робити, щоб була наша перемога. Вирішив взяти участь в цьому таборі заради дітей, які сюди приїхали. Вони вийшли з окупації, їм треба трошки відволіктися. Приїхав як волонтер, допомагаю, роблю все, що можу.
Різдвяну зірку для вертепу вихованці табору також робили власноруч, розповідає вихованиця Катерина Маркевич.
Зірка зроблена за зразком автентичної зірки в стилі, скажімо так. І в кожної нашої дитини ще є міні-версія цієї зірки. Тобто на маленькій паличці такий самий картонний кружочок з іконкою і стрічками.
В основу цієї зірки покладена версія із села Геніївка, це на Зміївщині, Харківська область. Там в основі було сито, але специфіка саме тої зірки – це були ці промені. 8 променів, як у Віфлеємської зірки.
Світло те, що темряву здолало. Так називається зимовий табір в Іршаві, де відпочивають більш як 150 дітей, які пережили обстріли та окупацію, розповіла його керівниця Ірина Маркевич. За її словами, табір проходить за пластовою програмою.
Легенда табору така, оскільки це казка, то у нас є казка. Ми помічники Святого Миколая. І ми всі знаємо, що дива самі собою не робляться, не стаються, а що для того, щоб диво для одних людей сталося, інші люди і Святий Миколай мають дуже багато для цього зробити. І от оскільки у нас більше 170 дітей, ми їх об'єднали в 4 підтабори, кожен підтабір свій вертеп підготував. І ми всі разом заспівали колядку «Нова радість стала». Це об'єднуюча акція, яка також кожного року відбувається. Українці по всій Україні і за кордоном разом співають цю колядку, щоб відчути єдність.
За словами Ірини Маркевич, у таборі з дітьми працюють 9 психологів, а також пластуни, вихователі, волонтери та студенти. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.